На горизонті шахідів немає.
Немає?
Немає. Дівчат теж немає, холодно.
Да, чисто.
Чайки на горизонті.
Трасіруючі, які світяться вночі. А оце чорні з червоним – це бронебійно-запальні. Ну, так що ти стріляєш по якійсь цілі вночі, да, ти, ну, чи навіть там десь темно, ти по ній стріляєш і ти бачиш, от як ідуть кулі. І треба стріляти не в ціль, а треба стріляти по ходу її підльоту, на випередження. Це відомий кулемет «Максим» тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Саме з такого кулемету наші бійці збили шахіда. От, е, дуже надійна модель. Вже уявляєте, скільки років їх виробляють. Вони лежали на складах, а зараз їх віддали Д Ф Т Г. Ми це все привели в порядок, зробили такі от турелі. Знову ж таки, щоб можна було вести прицільну стрільбу. Я суддя Верховного суду, Касаційний господарський суд. Верховний суд – це, ну, хто не знає, найвища судова інстанція в Україні. Для багатьох, скажімо, таких, як я, хто не служив, хто не має досвіду, але тим не менш має бажання щось робити, виникло питання, куди йти, що, що робити. Ну, тут треба зауважити, що є таке поняття, як бронь. Це говорить про те, що їх не можуть мобілізувати. Зразу виникло питання, що робити. Перші дні, я живу на Солом'янці, ми, я, мій брат і батько, ми облаштовували блокпост. Я поїхав, тоді ще працював Епіцентр, я поїхав в Епіцентр, купив мішки, значить, привезли цілу машину колес з шиномонтажа старих. Ну, хто залишався в Києві, щось робив. Часто приїжджав на вокзал і бачив все це, і покинуті, покинутих тварин, і людей, які штурмували, в тому числі і київські вокзали, евакуаційні поїзди. От. І ми тут залишалися, і десь така була емоція, що ну, не, не те, що ну, хай не виїжджають, але ми розуміли, що вони виїдуть, а ми, мабуть, тут залишимося назавжди. Ну, так розуміли, що може, бо ми не збиралися нікуди, нікуди е, тікати. Ми прийшли в наше це добровільче формування, нам в військовій частині видали зброю. Ну і ми розуміли, що ми вже були, готувалися до вуличних боїв. Ми з моїми колегами ми сиділи там в одному із приміщень суду, дивилися в вікно і думали, де, де ми тут будемо кидати. У нас ми вже поробили ці пля-, пляшки <laughs> з коктейлями Молотова, да, як називали їх, от, запальні. Ну, фактично із зброї у нас тоді були тільки, тільки автомати і там по де-, по декілька рожків і все. Але для вуличних боїв ми думали, що, що це якби вистачить. І є в законі така, такий вид добровільчого формування територіальної громади. Ну, це, скажімо так, як резерв військовий.
І вже був створений сьомого березня за ініціативою суддів Конституційного суду, суддів Верховного суду, була така ініціативна група. Все почалося з роти, ну, начебто рота чи взвод такий невеличкий. Да? І, скажімо так, на піку нашої діяльності, мається на увазі в кількості, нас було десь близько сімсот чоловік. Це десь там в травні, червні.
Шахідів не видать.
Немає, да?
Немає шахідів, чисто. Та чисто.
Чисто. Дуже цікава модель, це кулемет чешський, калібр сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. От. Ну, десь дальність його десь до трьох кілометрів. Якраз е, для того, щоб збивати дрони. Оце ми зробили таку турель, для того, щоб можна було зафіксувати в такому положенні і вести вогонь по сектору обстрілу. У нас є прожектор. Вночі ми можемо включати його і, знову ж таки, якщо темно, то це все ще радянське, але ми знову ж таки привели його в порядок, зробили відповідне обладнання, оці підставки і відновили, і можна підсвічувати ціль вночі. Є, звичайно, у нас і тепловізор, але цю ж, цей, цей прожектор ми теж використовуємо. Ну, ми на, насправді ми ж майже як військові. Нам що скажуть, те ми і робимо. Да? Тобто, як, після того, як рашистів вигнали з Київської області, ми займалися, наприклад, документуванням злочинів. Ми їздили в Макарівський район, в Бучу, фотографували, спілкувалися з людьми, оформлювали заяву. Да? Потім у нас були завдання по патрулюванню. Ми патрулювали, ми охороняли деякі об'єкти. Потім, якщо ви пам'ятаєте, восени виникла ось проблема з дронами, шахідами, тому що ракети П В О їх недостатньо, і систем П В О, ракети дорогі, шахідів треба, ну, збивати. Збивати їх найбільш економічно, да, навіть вигідно, це з кулеметів, да, бо це дешевше, ракети дорого стоять. От, і військове командування оборони Києва прийняло рішення зробити навколо Києва таку П В О-систему оборони, для того, щоб ці ж дрони не залітали на територію хоча б Києва. Да? І навколо Києва на дахах будинків зробили такі П В О-позиції. От. А відповідно ми вже все обладнали. Нам дали лише зброю, ми робили вже за свої кошти, своїми силами там триноги різні, е- різні сторожки там і все інше, все вже це ми самі робили. Це для збиття ракет. Бачите, є у нас більш така серйозна техніка, на якій повинні працювати професіонали.
Ми робили, зробили тут сторожку, у нас тут зброя, у нас тут Б К, тобто у нас е, е, до кулеметів Б К, ми тут е, зберігаємо зброю. У нас тут стоять стінгер для збиття е, крилатих ракет або дронів. І теж це ще радянський, не знаю скільки йому років, е, можливо, років тридцять, мабуть, не менше, ігла. Да? А це вже сучасний стінгер. Ми тут обладнали, у нас є там тепловізор, у нас є, знову ж таки, тепловізор, якщо ти вночі дивишся, да, ти ж не бачиш ні дрона, там, ні ракети. В тепловізор, це знову ж таки наші колеги-судді допомогли, ми купили такий хороший тепловізор на позицію. У нас є рація, нам зі штабу передають команди, наприклад, що там небезпека, повітряна тривога. У нас хлопці в нашому Д Ф Т Г теж допомагають військовим. Ну, якщо ви бачили відео, які багато є зараз в інтернеті, оці дрони, в тому числі, які ми купляємо для військових, на них чіпляють оці бомбочки. Бомбочки, по суті, це ВОГ. Її цепляють до дрону і з дрона скидують, якщо ви бачили, в окопи, або якщо гарно десь попадуть, можуть в люк там Б М П, Б Т Р або танку скинути. І для того, щоб цей ВОГ летів з цього дрона квадрокоптера вниз, йому треба цей стабілізатор пластиковий. Да? І наші умільці, от в тому числі в нашому Д Ф Т Г, от на три де принтері їх роблять. Да? Тобто до цієї бомбочки цепляється оцей стабілізатор, ну, щоб вона рівно падала і, і, і взривалася внизу. От. І, і потім відправляється все знову ж таки військовим напередок. Ну, це вже не наше ноу-хау, це багато хто робить, але ми одні з них. Так ми здійснюємо протиповітряну оборону нашого міста.